Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і відповідаю далі на ваші запитання. Пані Ірино, чи користуються Зеленський і Єрмак магічними послугами шамани, чорна магія? Хтось внизу написав, що так, користуються, тому ще живі. Якось так. Гаразд, дивимося. Дивимося, чи користуються Зеленський і Єрмак якимись магічними послугами, шаманами, чорною магією. Ну, для цього повинні випасти такі карти, які про це говорять. А поки що я їх не бачу. Поки що я їх не бачу. Дуже велику увагу приділяється грошам і своїй особистій. Дивіться, особистим грошам. Ось карти. Тобто, значить, для них не на першому місці шамани, послуги магічні і чорна магія. Не на першому. На першому місці у них особистий цей і особисті гроші. Оце на першому місці в них. І вони оцим завідують. Гроші, гроші, гроші. Розумієте? І знову гроші. На першому місці в них гроші. Але все ж таки ми хочемо знати, чи користуються вони якимись... Дивіться, ось ця карта, ці дві, можуть говорити, що до когось звертаються. Ось тут звертаються по допомогу. Але ми зараз конкретніше. Ще раз запитую, чи користуються вони якоюсь чорною магією, шаманами, амулетами, послугами магічними. Ну, карти все рівно не показують. А, користуються, все. Тепер я зрозуміла. Користують. По дияволу користуються, вони залежні і від цього теж. Все, зрозуміла. Зірка теж, ось цей жезл, королева жезлів теж. В принципі, це якась публічна, до речі, особа. Це не людина невідома. Ось якось так. Тобто користуються стопроцентово, але у них це не на першому місці. Це, як знаєте, другорядне. На першому місці гроші і особиста безпека. І оце все контролюється оцими 5-6 менеджерами. Ось так. Ефективними, дефективними. Це для нас вони дефективні, а для них вони дуже навіть ефективні. Ось якось так. Тобто користуються магією, по дияволу це стопроцентно, це можна навіть сказати чорна магія. Шамани — чорна магія. Це не є високовібраційні послуги. Це дуже низьковібраційні послуги. Ось якось так. По дияволу низьковібраційні. Ну і якимись астрологами теж, бо зірка про це говорить. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе. А, будь ласка, задонатимо на ЗСУ. 87-ма бригада Курського напрямку просить вашої допомоги. Їм потрібне авто. Ось якось так. Вибачайте, забула, бачите, от захопилася дуже цим магічним діянням. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!